У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
Ну, как бы я об основных там понятиях в курсе, а чтобы читать, я, может, к этому еще не дошел.
Верую, но не, ну, так особо не читал.
А так, щоб сидіти спеціально, так ні. На жаль, немає часу.
Ні, нічого не вірю. Не цікавлюсь просто, спасибі.
А я цікавився і Біблією, і Коран листав. От, з наукової точки зору було цікаво подивитись на оці речі, на ті тези, які вони там приводять.
Нет, не читаю, нету времени.
Але все ж таки, я думаю, що кожен повинен хоча б раз в житті її прочитати. Це важливо для життя.
Ну как для чего? Надо хотя бы для развития, чтобы знать, что к чему и почему.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми знову будемо шукати відповіді на запитання, які хвилюють багатьох із нас. Ми продовжуємо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Сьогодні хотілося продовжити ту тему, яку ми розпочали минулого разу. Тему про те, навіщо потрібно читати Біблію і що людина отримує, коли вона читає цю книгу. Якщо коротко описати, про що йде мова в Біблії?
Давайте я там за 30 секунд розкажу всю Біблію. 30 секунд, добре? Не знаю, чи можна засікти, чи ні. Перше, Бог створив світ. Він був абсолютно досконалим. Він туди поселив людину, чоловіка і жінку. І зробив так, щоб вони могли бути щасливими, родити дітей і бути наслідниками землі. Це була їхня доля. Людина не захотіла, Бог дав їй право вибору, вона не захотіла слухатися Бога і згрішила. Через її непослух прийшов гріх. Тоді Бог послав патріархів, щоб вони слухали Бога, пророків, добрих людей, але люди не слухали. І світ став перероджуватися і став настільки в зло углублятися. В кінці кінців Бог карав людей, стращав людей, нічого не помогло. Тоді Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який за людей вмер, і дав людям саму страшну, саму сильну зброю, якою можна все перемогти – це любов. І ось через любов свою, через свою жертву Він привів до себе людей і таким чином дав їм спасіння. Ось весь сюжет Біблії.
Тоді навіщо її читати постійно, якщо і так все ясно?
Ви можете знати все про хліб, як він вирощується, але його треба не просто знати, його треба що? Їсти.
Давайте поговоримо про те, як їсти, <laughs> як безпосередньо вживати цей духовний продукт або як читати цю книгу.
Я, візьмемо так, я людина, яка ніколи, наприклад, не заглядала в Біблію, нічого не знаю. Мені порадили: почитай. Я беру цю книгу до рук. З чого мені потрібно почати і як її потрібно читати? Просто як художню книгу, скажімо, як «Війну і мир» Толстого, чи читати її як якийсь довідник, як якусь енциклопедію. Роз'ясніть, будь ласка, от з такої точки зору.
Ну, перш за все, треба починати читати з Нового Заповіту. Треба починати з Нового Заповіту читати. Тобто, коли ми візьмемо Біблію, це починається з книги Матвія. Ось, тут так і написано. Новий заповіт. От. Новий заповіт Господа Ісуса Христа. Починати треба звідси. Ні в якому разі не можна починати читати Біблію Старого Заповіту. Тут є багато фактів, вони будуть зрозумілі тільки тоді, коли ми почитаємо Новий заповіт. Інакше ми нічого не зрозуміємо.
Коли вже розв'язку будемо знати.
Коли вже будемо знати розв'язку, так.
Ну, а далі в новому заповіті потрібно читати послідовно?
Можна читати послідовно. Тобто Новий заповіт можна читати послідовно.
Все ж таки, які поради можна дати людині, яка починає читати? Почала людина читати із нового заповіту, скажімо. Що можна порадити їй, щоб їй було ясніше, зрозуміліше те, що вона читає?
Починати треба з молитви. Біблія – це така книга, яку не можна сприйняти розумом. Це ж їжа для душі, а не для знання. Тобто можна знати Біблію і не розуміти її. Я знав багато лекторів, навіть докторів філософських наук, які цитують Біблію краще за будь-якого пастора чи єпіскопа, але вони не розуміють її. Тобто Біблію не можна зрозуміти розумом, Біблію потрібно зрозуміти серцем. Тому, перш за все, я раджу відкрити Біблію, наприклад, Новий Заповіт, коли ми відкриємо Євангеліє від Матвія, так? І перш за все, коротко помолитися. Відкрити Біблію і сказати: Господь, ми просимо, я прошу тебе, щоб ти відкрив для мене розуміння цієї книги, щоб я міг зрозуміти практично, що тут написано. І почитати. Ось написано. Наприклад, я беру вибор, просто читаю. 1.21 Матвія. «Родит же сына, наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их». І от людина прочитала, так? Почитати треба небагато. Не прочитати все, а, ну, скажімо так, якусь закінчену історію, якусь закінчену подію. А після цього задати питання, що я можу взяти тут для себе? От я прочитав цей вірш, що Христос спасе людей своїх від гріхів їх. Ага, що я тут можу взяти собі? Значить, Він може спасти мене від моїх гріхів, не від твоїх гріхів, а від моїх гріхів. Тому, значить, Христос дав мені право каятися. Написано людей своїх. Значить, я для Христа не просто якийсь чужий, а свій. Ось Коротко я взяв дещо з цього вірша.
Потрібно заглиблюватись, розмірковувати.
Треба заглиблювати. Біблія говорить, вникай в себе і вчення, займайся цим постійно. Так поступаючи, спасеш себе і тих, хто тебе слухає.
Якщо так читати, то кожен може тлумачити Біблію по-своєму. От хтось те зрозумів, хтось інше зрозумів.
Чудово, чудово, це чудово.
А як же ж, ну звідси, напевно, і єресі якісь беруться, якісь непорозуміння.
Так ми ж в зворотню сторону говоримо. Ми ж говоримо, що кожна людина повинна брати для себе. То хай собі тлумачить для свого життя, як вона хоче. Хай собі тлумачить, як хоче. Ми ж не говоримо про проповідників, ми ж не говоримо про якихось там вчителів. Там же інша ситуація. Там треба вчитися, закінчувати, якщо потрібно, і духовні заклади, і так далі. Для себе хай людина так і розуміє. Наприклад, от то, що я прочитав, він спасе людей своїх від гріхів їх. У тебе свої гріхи, у мене свої, у кожного свої. Ото хай вона так і розуміє. Це нормально. Тобто, люди повинні приміняти і до себе, до свого життя практично. І тоді все буде добре.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати і залишити свої молитовні потреби або свої запитання. Телефонуйте, чекаємо на ваші дзвінки. А як застосовувати те, що ти прочитав, те, що ти дізнався із Біблії, як його застосовувати на практиці?
У Біблії є багато таких місць, таких благословінь, і тому Біблію не тільки треба читати, а її треба навчити на пам'ять. Тобто секрет з практичного примінення вчити на пам'ять її. Такі головні такі вірші. Наприклад, віруй в Господа Ісуса Христа, спасешся ти і весь дім твій. Ранами Його ми зцілені. Так полюбив Бог світ, бо віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог є любов. І багато інших. Це треба знати на пам'ять. Для того, щоб приміняти його практично.
Тобто брати от так, як воно написано, так його і виконувати.
Коли ми читаємо Біблію, то від читання ми можемо запам'ятати, тобто ми можемо вивчити. А коли ми учимо, знаємо Біблію вже, вона у нас всередині, то ми можемо цитувати Біблію. Дуже важливо цитувати Біблію в різних ситуаціях, в різних життєвих ситуаціях. І в духовному світі, наприклад, людину вночі бере страх. Людину вночі бере страх. То ми можемо цитувати Біблію. І коли ми цитуємо Біблію вголос, страх відійде. Ми можемо цитувати Біблію, коли хвороба. Хвороба відійде. Ми можемо цитувати Біблію, коли ненависть приходить до нас в серце. Ми можемо цитувати Біблію, і ненависть ця відійде. Тому, коли ми цитуємо Біблію, коли ми говоримо словами біблійними, то те, що ми говоримо, те стається.
Тобто це настільки сильне слово.
Можна задати інше питання, а звідки походить віра? Звідки походить віра?
Біблія нам каже, що віра від слухання Слова Божого. Тобто, коли ми починаємо слухати, то в результаті цитувати, в результаті появляється у нас у серці віра. А віра, вона може гори повернути, віра може зцілити хворого, віра може дати спасіння, віра поміняє сім'ю, віра робить чудеса.
А давайте з практичної точки зору. От як ви читаєте Біблію? Як ви це робите особисто?
От так, як я говорив, так я й читаю. Ось так, як я розказував, я читаю. Я читаю Біблію кожного дня. Я відкриваю Біблію, помолюся і кажу: Господь, дай мені сьогодні поснідати Твоїм духовним хлібом. І читаю. Я читаю і старий, і новий заповіт. І я читаю в різних перекладах, різними мовами. І читаю, і потім задумуюсь. Бог дає якісь відкриття, розуміння. І в результаті я получаю дуже багато корисного для своєї душі, для проповіді, для інших людей. Дуже корисне.
А можна якийсь ще приклад того, от як читання Біблії чи знання Біблії, от воно практично допомогло людині?
Я знаю десятки, сотні людей, які повірили в Слово Боже. От цю неділю я знаю приклад в одної з наших сестер, яка захворіла туберкульозом. 75% пораження було легені. Сама вчителька. Вона повірила в Слово Боже, почала його цитувати, почала його молитися. І за одну неділю цитування Слова Божого, але настільки сильного, через майже тиждень ні одного сліда, ні один аналіз не підтвердив, і є знімки до, і є знімки після. Тобто Слово Боже робить чудеса. Віра в Слово Боже робить чудеса. Я знаю свідкування одного солдата, який на війні, я особисто чув це свідоцтво, коли на нього йшли танки, німецькі танки, і прямо на нього йшли німці, він помолився і сказав: Господь, заховай мене, бо написано, що ангелам твоїм заповідає, що вони зберегли мене. Він процитував з псалма, і німці підійшли до нього, танк під'їхав до нього, він був на землі, лежав, і вони розійшлися в дві сторони. Таке відчуття, що вони його не побачили. Всіх інших побачили, його ні. Тому Слово Боже, воно більш реальне, чим будь-що. Саме реальне, що є в світі, це Слово Боже. Тому Слово Боже треба приймати з вірою, читати, і воно буде давати нам життя. Шановні телеглядачі, я хотів би сказати для всіх нас, що книга Біблії, Біблія є джерелом віри. Якщо ми хочемо мати сильну віру, читайте святу книгу Біблію. Страх береться від книг, від фільмів жахів. Страх береться від всього нечистого. А ось віра, вона береться від святої книги Біблії. Якщо ви хочете мати сильну віру, віру в Бога, віру в життя, віру в вічність, якщо ви хочете жити на цій землі з вірою твердо, якщо ви хочете отримати ісцілення, якщо ви хочете мати вічне життя, все це йде тільки через віру, а віра береться від Слова Божого. Читайте Біблію, і ви будете мати віру.
Хай Бог благословить вас сьогодні, що ви читали її з молитвою, читали її з глибоким бажанням пізнати Бога. І Бог відкриється вам. І ви станете справжніми віруючими людьми, віруючими в Бога, святу книгу Біблії. Ми звершимо молитву. Якщо в тебе маленька віра, ти вже зневірився, в тебе немає віри ні в кого і ні в що. Знай, віра захована в Біблії. Бо віра від слова, від слухання, слухання від Слова Божого. Так говорить Свята книга Біблії. Я хочу помолитися зараз за тебе і вірю в те, що коли ти відкриєш Святу книгу Біблію, віра прийде в тебе. Небесний Отець, я молюся за кожного, хто зневірився, хто втратив сенс життя, хто втратив надію, хто не вірить ні в кого і ні в що. Господь, дай, щоб вони відкрили святу Твою книгу і знайшли там Тебе. І знайшли там віру в Тебе, віру у вічне життя, віру у Слово Твоє святе. Відкрийся їм. Відкрийся їм через читання Слова Божого. І хай сильна віра прийде до них, хай дух життя влється в них. Я дякую Тобі, Господь, що Ти чуєш нас і даси віру тим, хто відкриє з молитвою Твоє святе Слово. Ми молилися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Читайте святу книгу Біблію і будете мати сильну, непереможну, велику віру. Хай Бог благословить вас.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. І пам'ятайте, що будь-який знак запитання у вашому житті може перетворитися на знак оклику. На все добре, хай вам щастить!